Молоде подружжя з Нікополя стали батьками трьох дівчаток, а пара з Дніпра тепер виховуватиме одразу трьох хлопчиків.
Перше поповнення в родини з Нікополя і одразу три дівчинки.
Тройня была неожиданная у нас.
Неочікувано. На двійню близнюків ми ще розраховували. Думали, що в нас в роду є двійні, а трійня для нас була дуже несподіваною.
А потом
На УЗД спершу сказали, що в нас двоє, а потім придивилися і виявилося, що троє. Ми посміхнулися, звичайно, з цієї ситуації, але прийняли її як подарунок долі.
Цю вагітність, розповідає жінка, провели у Нікополі під постійними обстрілами окупантів. Дітей вирішили народжувати у Дніпрі. І до останнього, зізнаються, не могли усвідомити, що стали батьками.
Нам до последнего не говорили, кто третий. Одна девочка, говорили точно.
Нам до останнього не казали, хто буде третій. Усвідомлення, що ми батьки, не прийшло ще в перший день пологів, десь через тиждень.
Мы назвали Вера, Надежда, Любовь. Ну, так вышло, что у нас
Ми назвали Віра, Надія та Любов.
Трійнят, кажуть батьки, вже відрізняють не тільки за вагою. У кожної свій характер та норов.
Вот, например, Вера.
От, наприклад, Віра в нас така капризна, весь час до рук хоче. Надя, вона така найспокійніша, флегматична. А Люба, вона як кохання, завжди різна, під настрій.